Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває», і сьогодні ми будемо говорити про поїздку громадської організації «Чужих бід не буває» спільно з фондом МХП громаді в село Зелений Гай Маньківської територіальної громади в такий собі волонтерський хаб. Туди представники громадської організації, керівник громадської організації Полудень Іван Іванович, координатор громадської організації з Звенигородщини Сергій Лебединець, а також координатор громадської організації з Маньківщини Вадим Скорик привезли 3000 скляних банок 0,5 Л, тисячі ретарт-пакетів, вакууматор і ще дещо, 500 закаточних кришок, ну і ще дещо з м'ясної продукції. У цьому волонтерському хабі в селі Зелений Гай відбувається те, що люди переробляють продукцію, переробляють кабанів і відправляють в Збройні Сили України на передову, там, де стоять наші захисники. Що там відбувалося? Зараз розповість координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Звенигородської, Шевченківської і Водяницької територіальної громади Сергій Лебединець. Отже, уважно.
Доброго здоров'я всім, миру і спокою. Громадська організація «Чужих бід не буває» приїхала в Маньківський район. Привезли в волонтерський такий будинок банки, кришки, ну і ще деякі продукти. Тут волонтери Маньківщини роблять тушонку, сальні набори. Ось такі тут у них автоклави на вулиці, двір. А вже є і здорові автоклави, да?
Це на 80 літрових банок. Це нам подарили. Ну, в ньому це ми ще не робили, бо це нам тільки його подарили. Це вже
Як село називається, забувся?
Зелений Гай.
Зелений Гай, да. Гарна назва.
Да.
Вулиця Зелена.
І вулиця Зелена.
І вулиця Зелена.
52 жили всього-навсього.
Волонтери молодці.
Село малесеньке,
Вони допомагають насам наперед на передову, відправляють продуктові набори
з цієї сторони, да, там на висадці п'ятихатка.
і допомагають всім багатодітним сім'ям загиблим воїнам, сім'ям загиблих воїнів та зниклих безвісти. Да, от такий прекрасний день ми приїхали, жарко, так люди палять, просто костри.
Я знаю, він ми робили молодіжний.
Да, вже автоклав готовий, мабуть, скоро будуть винімати тушонку, там ще воно 1, 2, 3, 4, великий, і там ще. Да, Іван Іванович Полотень, да, домовляється. Ще раз зайду у їхній будиночок, покажу вам, як люди готують. Ще раз зайшов до вас, да, бо трошки, да. А так, сало дуже гарне, да, да, покажу, да.
Дивіться, яке гарне сало.
О, Боже.
Ось вчора просолив.
А хто ж вам сало привозить? Це теж волонтери?
Це свиня? Ні, купуємо свиню.
Ні.
Купуємо свиню.
І це купуємо свиню. Вчора купили.
А кошти збираєте?
Да.
Да. Да. За донати, да?
Да. В основному за донат.
Понятно. Ну, люди допомагають ще. Да, трошки.
Трошки, ну, медленно.
Уже хуже.
По яким. Да, не так стрімко. Не. Але трошки капає, да.
Не так, як би хотілося.
Та ось дивіться, яке гарне сало.
Да.
Завтра будуть.
Це так. Оті набори покажу ще. Отакі набори все роблять.
Ось можете так це ж це квасоля.
Завтра школа. Да. Угу.
Ось це рис.
Це другі страви просто вакуумовані, да.
Да, з м'ясом, да. Все з м'ясом.
Все. Ну і хочу сказати, що громадська організація «Чужих бід не буває» теж дівчатам замовила тушонку. Будуть робити, яку ми будемо вести на передову та будемо допомагати цими продуктами харчування сім'ям загиблих та зниклих безвісти. Всім мирного неба. Разом до перемоги. Дякуємо вам, дівчатки. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, таку гуманітарну місію проводить громадська організація «Чужих бід не буває» спільно з фондом МПП громади в ці тяжкі для України дні. Особливо важко зараз Харкову. Дуже переживаємо за Харків, за те, що там витворяють ці орки із Російської недофедерації. Але я думаю, що все-таки Україна в цій війні переможе. Тому, друзі, до зустрічі на зв'язку.